Від початку повномасштабної війни 60 одиноких житомирян літнього віку, рідні яких виїхали за межі України, звернулися по допомогу до міського територіального центру. Родичі залишили батьків без грошей, ліків і продуктів. 90-річна Ніна Костюченко живе сама. Чоловік помер, син виїхав до однієї з європейських країн, де перебуває його хвора дружина з дітьми.
Він туди з розкоші не поїхав. Ні. Ой. Мене ж нікого тут нема.
Соціальна працівниця Світлана Кондратенко та її колеги відвідують Ніну Костюченко тричі на тиждень. Вони приносять жінці продукти, ліки, допомагають по господарству.
З війною збільшилось більш завдань люди дають. Найскладніше морально підтримати людину, якщо вони хвилюються. Дивіться, якщо сирена, людина одна в хаті, світла немає. А у неї умови, от цієї бабушки, дивіться, які умови, води немає, туалет на вулиці.
Якщо самотня людина потребує допомоги, їй потрібно самі або разом із сусідами чи знайомими звернутися до соціальних служб, розповіла представниця міського територіального центру Тетяна Сташенко.
В такому випадку, якщо діти виїхали за кордон, людина залишилася наодинці, вони можуть зателефонувати на гарячу лінію в департамент або ж звернутися до територіального центру за вулицею Вокзальна, 18А, і ми там допоможемо, поставимо людину на облік та будемо надавати послуги відповідно до закону.
Ми розуміємо, що і сімейний кодекс як документ говорить про те, що діти мають доглядати батьків, і моральна сторона цього аспекту існує. І, звичайно, якщо би це був мирний час, то ми би говорили про те, що діти мають утримати своїх батьків. Але час воєнний, і тут нема коли говорити про певні такі формалізовані питання, тому де-факто ми маємо цих людей не залишити на самоті і надавати їм послуги. Але все ж таки хочеться звернутися до тих людей, які залишають своїх стареньких батьків. Інколи це просто люди, які ще вчора лежали в лікарні, а сьогодні вони вже вдома і їх залишили, щоб все ж таки рідні про них попіклувалися, залишили якийсь обсяг коштів, необхідних для придбання продуктів, залишили необхідні ліки, якісь засоби, наприклад, там, гігієни, які потрібні.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.